Всім доброго дня! З вами компанія «Автопригін Вінниця». І сьогодні у нас тільки пригнаний Opel Astra, 2005 рік, 1,6 MPI двигун на круїзі, на датчику світла, доща. Двигун масла не бере, не димить, не сапунить. Автомобіль не має ніяких підфарбувань. Новесечка гума стоїть, хороші титани. Лобове скло рідне, все скло рідне, включаючи лобове. Отак має омивач фар. Зараз відкриємо, покажемо, як працює двигун. Новий акумулятор. Отак працює двигун. Не димить. Ремень поміняний. Отакий має салончик. Дуже комбінований такий гарний салончик. Кліматрон працюючий, два ключа. Корозія відсутня взагалі. Машини ці йдуть оцинковані. Задній диванчик. Складається таке враження, що на ньому ніхто ще не сидів. Багажний відсік. Тут новесечка запасочка, ще заводська, ні разу не ставилась. Отакий знизу. Водійське сидіння. Мультикермо, малий шкіряний пакет, кермо в шкірі, круїз, датчик світла, електродзеркала. Автомобільчик в ідеалі. Тормозні барабани з колодками нові. Ще раз повторюємо, це 2005 рік, 1,6 MPI, без підкрасів, двигун масло не бере, акумулятор новий, датчик світла, дощу, клімат працюючий, резина нова, автомобіль без корозії. Кому цікавий такий автомобільчик, дзвоніть, пишіть, приїжджайте, дивіться, тестуйте та купляйте. Автомобіль свіжо привезений. Ще раз повторюю, і на омивачах фар.
2005 рік, 200, зараз скажу точно, скільки пробігу. Пробіг не кручений. 224 тисячі оригінального пробігу. З таким гарнющим салоном. Кому цікаве це авто, чи може цікаві інші автомобілі, в нас багато є і таких опелів, і шкод. Звертайтеся, розкажемо, покажемо, поміряємо, все зробимо. Всім вдалих виходних.